Усім доброго дня та здоров'я! Дане відео для громадян України, котрі проживають на території Польщі та збираються продати нерухоме майно на території України. При цьому вони перебувають у шлюбі. Як це правильно зробити, ви дізнаєтесь у цьому відео. Мене звати Дунай Василь Анатолійович, я являюсь юристом-міжнародником, на щодень займаюся вирішенням подібних питань, а також підготовкою нотаріальних документів. Контакти до мене ви знайдете в описі до даного фільму. Прошу звертатися, не стидатися, чим зможу, тим допоможу. Отож, на самому початку відео хочу сказати про спільну сумісну власність подружжя. Що ж таке є спільна сумісна власність подружжя і чому її варто згадати на самому початку цього відео? Спільна сумісна власність подружжя – це є власність на майно, котре було придбано подружжям або індивідуально кожним із них після укладення шлюбу. Це все майно вважається спільною сумісною власністю подружжя, тобто спільною власністю обох з подружжя. І, відповідно, це тягне за собою такі наслідки, що, відповідно, потрібна згода другого з подружжя на продажу, наприклад, в даній ситуації нерухомого майна. І зараз розкажу, як відбувається ця ціла процедура і різні її варіанти. Отож, можуть бути різні ситуації. Наприклад, власник нерухомості проживає на території Польщі, а другий з подружжя проживає на території України. І власник, наприклад, придбав там квартиру на території України, <clears throat> перебуваючи у шлюбі за власні фактично гроші, але вважається, що це є спільне майно з подружжя, хоча по документах воно записано, наприклад, на чоловіка. Ну і відповідно, щоб продати таку квартиру, жінка повинна піти на Україні до нотаріуса і в присутності нотаріуса підписати згоду на продажу цього спільного майна у вигляді квартири на території України. Якщо ж, наприклад, <clears throat> ситуація інакша прямо пропорційно, тобто, наприклад, дружина проживає на території Польщі, а власник житла проживає на території України, тобто її чоловік, то щоб йому продати це житло, потрібна згода дружини, яка проживає на території Польщі. Що ж в такій ситуації робити? В такій ситуації жінка повинна поїхати до українського консула і в присутності консула подати заяву встановленого зразка на те, що вона виражає згоду на продажу цього майна на Україні. Крім цього, має бути ще й сама заява на продажу цього спільного майна на Україні. Там вказується відповідно, що це за майно, де воно знаходиться, область, вулиця, населений пункт і інші речі. Відповідна оплата здійснюється консульським працівником і становить еквівалент двадцяти доларів. На сьогоднішній день, на чотири, на тринадцяте липня сьогодні маємо, це є двадцять доларів, близько вісімдесяти двох злотих. Таку оплату беруть у консульстві. Крім цього, прийдеться заплатити ще і провізію, комісію у розмірі п'яти злотих за те, щоб заплатити карточкою даний платіж. Також можуть консульські працівники видати дані до переказу, і тоді цей переказ можна здійснити в банку або, або на почті, відповідно до тарифів цих операторів. От, консул підготує дану заяву в той же самий день, коли людина звернулася, і видасть її завіреною. І, відповідно, таку заяву можна вже буде передати на Україну і зі спокійною душею продати вашу нерухомість на Україні без жодних проблем. Тоді ж не виникне ніяких застережень ані в нотаріуса на Україні, котрий буде займатися купівлею, продажею даної нерухомості, ані в покупця. І досить важливий момент, якщо такої згоди, наприклад, другий з подружжя не дав, або якщо така згода виявилася підробленою, то відповідно можна анулювати цей договір купівлі-продажі цієї нерухомості з відповідними усіма витікаючими наслідками для недійсного правочину на Україні. І щоб таких ситуацій не було, потрібно все робити правильно і грамотно. Якщо би у вас була така необхідність, то можете звертатися за вирішенням подібних питань до мене. Усім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео на моєму каналі.